Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після сьогоднішніх вибухів на Хмельницькій АЕС знову піднімається питання загрози АЕСкам. Летіло із сторони Білорусі. Годину тому китайські Ан-124 приземлялись і на території Білорусі в МІНСЬКУ. Джерела зазначають, що вони привезли ракети до комплексів спільного білорусько-китайського виробництва «ПОЛОНЕЗ». Чому ці білоруські ракетні установки можуть стати ціллю номер один для ЗСУ, якщо Лукашенко прямо вступить у війну на стороні Кремля, зараз розповімо. На рівні неофіційних розмов час від часу виникає тема, що росіяни начебто можуть для чергового обстрілу України використати ракетні комплекси «ПОЛОНЕЗ» Збройних сил Білорусі. Тим більше, що масло в вогонь по цій темі іноді підкидають рашистські пропагандони, для деяких білоруський «ПОЛОНЕЗ» – єдина можливість помацати щось хаймарсоподібне. Як контраргумент іноді можна почути, що раз ядром білоруського «Полонеза» виступають насправді китайські ракети А-200 та балістичні М-20, то значить Пекін у випадку чого просто не дозволить Мінську такі ракети відстріляти. Але можливо, що тут в нас до Піднебесної доволі завищені очікування. Можна почати з рівня логічної редукції. Можливо, Китай справді зацікавлений у збереженні певної стабільності на території Білорусі, яка по суті продовжує бути транзитером в рамках великого шовкового шляху. Тому, наприклад, китайцям і невигідно, що фактично їх ракети відстріляли з полонезів. Але ж за такою логікою Пекіну невигідні рухи Лукашенка по темі переоснащення літаків білоруських ВПС під тактичну ядерну зброю, про що диктатор Білорусі нещодавно вкотре заявив. А так виходить, що Лукашенко хоче перетворити Білорусь на країну камікадзе, яка матиме спецБЧ із дозвукового Су-25, а Китай це аж ніяк не хвилює на жодному з рівнів комунікацій. Однією з наймовірніших цілей нового наступу Росії з Білорусі є захоплення контролю над Рівненською АЕС. За словами генерал-майора запасу СБУ Віктора Ягуна, станція знаходиться близько до кордону, повідомляє 1+1. Один з можливих нових напрямків нападу – це Рівненська АЕС. Для ворога критично посадити Україну за стіл переговорів. Зробити це можна лише шляхом знищення її критичної інфраструктури, зокрема електроенергії. Скоріше всього, вони будуть намагатися перерізати деякі логістичні шляхи постачання озброєння на заході України та спробувати захопити Рівненську АЕС. Вона знаходиться близько до кордону з Білоруссю, але треба врахувати, що не тільки вони це розуміють. Наше командування це теж розуміє. Для ворога буде сюрпризом, що його там чекають. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.